З вами Данило Варакута, і ви дивитесь тижнепис Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять.
Усім привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube-каналі. І зараз розкажемо вам, чим жив наш клуб минулого тижня.
Возьми Рамик, Саша право нападающий.
Чоловіча команда Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять прибула на Львівщину до Винників, де підопічні Патріка Ван Леона розпочали другий етап підготовки до старту у чемпіонській групі першої ліги. Тут до команди приєднався довгоочікуваний уболівальниками Арі Моура. Перші дні у Винниках команда займалася у дворазовому режимі.
На другому етапі підготовки у Винниках відбулися певні зміни в тренувальному процесі. Оскільки ми наближаємося до офіційних матчів, навантаження поступово збільшується. Щодня проводимо два тренування – ранкове, а після обіду ще одне. Зараз у нас є всі необхідні умови для якісної підготовки: тренування, відновлення та харчування організовані в одному місці.
І у неділю перший підсумок старту другого етапу підготовки – контрольний матч з Рухом два. Після стартової притирки у середині першого з запланованих чотирьох таймів по тридцять хвилин гравці Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять провели чудову атаку, у підсумку якої Стень вийшов на ударну позицію і рахунок відкрив.
Удар! І рахунок відкрито.
І коли здавалося, що гра під контролем у Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, Рух два провів рідкісну атаку і рахунок зрівняв. І на цьому неприємності не скінчилися. Наприкінці тайму пошкодження отримав Голден Мафвента. Замість нього на другі тридцять хвилин на поле вийшов Матвій Панченко. І саме він взяв на себе відповідальність виконати пенальті. Але не зміг переграти голкіпера і на добиванні не вдалося додати м'яч у ворота. А вже у зворотній контратаці Рух два здобув право на штрафний, який було реалізовано. Дебютант головної команди Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, клубний вихованець, голкіпер Соловей, шансів тут не мав. Далі Рух два здобув право на ще один штрафний. Але львівський форвард Панченко після його призначення почав нечемно висловлюватися, чим викликав справедливе обурення досвідченіших суперників. Арбітр розібрався в епізоді таким чином, що показав червоні картки Литвиненку та, власне, Панченку. А коли друга тридцятихвилинка завершилася, було вирішено, що третій та четвертий тайми матчу не відбудуться. Минулий тиждень був останнім для жіночої команди Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять на турецькому етапі підготовки до другої частини сезону. У вівторок дівчата грали проти призерок чемпіонату Грузії Луссо. За відчутної ігрової переваги долю матчу вирішив єдиний гол Таміли Хімич.
А ось в заключному спарингу жіночої команди, що відбувався у суботу проти представниць нижчих дивізіонів швейцарського футболу, одним голом не обійшлося. Перемога дев'ятнадцять нуль, і дівчата у чудовому настрої повертаються додому. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Б завершив перший етап підготовки матчем з ЮКСА, командою, що в другій частині сезону буде змагатися за місце в У П Л. У запеклій боротьбі жодна з команд голів не забила. Після кількох днів вихідних з початком нового тижня друга клубна команда також відправиться на збір до Винників. Як завжди, насичене життя було і в клубної академії. Три команди брали участь у зимовому кубку ДЮФЛУ. Дві команди Ю шістнадцять та Ю п'ятнадцять у п'ятому турі у групі десять зіграли внутрішньоклубне дербі, де команда Ю п'ятнадцять поступилася на рік старшим Ю шістнадцять нуль дев'ять. А друга команда Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять Ю шістнадцять у групі чотирнадцять поступилася одноліткам з Металіста. У шостому турі у групі десять Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Ю шістнадцять поступився Шахтарю Ю п'ятнадцять нуль п'ять. А Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Ю п'ятнадцять на виїзді здолав ОСДЮШОР Чорноморець Ю шістнадцять нуль один. У групі чотирнадцять Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять два Ю шістнадцять переміг на виїзді полтавську молодь один три. Відтак Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять два Ю шістнадцять став першим у групі чотирнадцять, а у групі десять Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Ю шістнадцять став другим, а команда Ю п'ятнадцять четвертою. Обидва колективи Ю шістнадцять продовжать свою участь у змаганні. Також відзначимо, що минулого тижня контрольний матч провела команда Ю сімнадцять, де наші хлопці перемогли однолітків з лівого берега п'ять нуль. Хет-трик Сотнічука, Захаров та Жуков забили по одному голу. І що очікує на Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять уже цього тижня? Чоловіча команда проведе два контрольних матчі в наступну суботу. Ранковий з аматорським Миколаєвом з Львівщини, а після обіду з Вінницькою Нивою. Жіноча команда у понеділок повертається до України, а після відпочинку продовжить подальшу підготовку до другої частини сезону. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Б розпочинає етап підготовки у Винниках. дванадцятого лютого перший спаринг з Інгульцем Ю дев'ятнадцять, чотирнадцятого з Вересом Ю дев'ятнадцять і в неділю з Карпатами Ю дев'ятнадцять. Команди Академії Ю шістнадцять та Ю шістнадцять два продовжать змагатися у зимовому кубку ДЮФЛУ. Перші в одній шістнадцятій зіграють з Десною, а суперники других ще визначаться. Команда Ю сімнадцять цього тижня зіграє на Кубку Володимира Мунтяна у групі І, де суперниками будуть Локомотив, Олімп та Арсенал Київ. Ви справжній вболівальник Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, якщо додивилися це відео до кінця. Тепер ви знаєте, яким був минулий тиждень і що буде цього тижня у нашої команди. Ставте вподобайку, підписуйтеся і до зустрічі за тиждень.